Доброго дня, я вас вітаю. Так, ви записувались в наш центр зайнятості? Так, записувались? Це дуже добре, що ви записувались. Я завтра, зараз буду роздивлятись все. Так, у мене тут багато чого написано, тому буду вас шукати. Так, скажіть ваше прізвище, будь ласка, ім'я по батькові. Угу. Анна Семенівна? Угу. Так, ви в мене записані так, сьогодні на цю годинку. Зачекайте, так ви ж уже приходили до нас. А, ось у мене записано, що ви приходили до нас та отримали перелік професій, посад, але жодна вам не підійшла. Ви вже приходили шість разів, вам надавали. Як не підійшло? Чому? Угу. Так, невеличка зарплатня. Ну, зрозумійте, спочатку треба пройти, е, як би мовити, вас повинні побачити як спеціаліста, а потім вже говорити про зарплатню. Я розумію, що зарплата це настає на першому місці, але ж ви повинні себе зарекомендувати. Ви собі ви сказали, що ви можете добре готувати, вам надали таку можливість піти поваром. Потім ви сказали, що ви кондитером можете бути, вас направили кондитером. Потім ви казали, що ви можете у магазині продуктів робити. Вас відправили до супермаркету. Ви не схотіли там. Тут є ще один продовольчий магазин, ви ще не захотіли. Потім був варіант, ви захотіли в кав'ярні працювати, і ми вам запропонували курси баріста. Домовились, ви навіть туди не захотіли їхати. Ви сказали, що маєте можливість і прекрасно саме робите каву, але в перший же день ви зарекомендували себе як не дуже гарний співробітник. У вас було написано, у нас все записано, ви думаєте, що у нас записано, що ви за... зробили скандал через те, що вам сказали зробити лате велике. Ви сказали, що такого не існує.
Ну, розумієте, наше агентство, воно дає які, якусь людям ем, гарантію на те, що ми рекомендуємо гарних співробітників. А ви себе рекомендували як не та особа, якій потрібно довіряти, розумієте? Ось, наприклад, коли ви пішли в магазин продуктовий, ви не долічилися трьох палок ковбаси. Так, десь тут у мене записано. Три, значить, <laughs> три палки ковбаси, жалоба прийшла від вас, та ем, десять пачок морозива. А хто знав, що ви збираєтесь це купити? Адже ви нікому нічого не сказали. Розумієте? Ні, ні. Давайте так. Ви приходили, ну, ми свої гроші відпрацювали, ми надали вам купу уваги, навіть занадто для вас багато уваги і всього, що рекомендували вас дуже гарні міста. Це ви можете зробити так, що про нас подумають погано, розумієте? Тому ні, ні, ні. Давайте ми з вами вже будемо, будемо з вами прощатися. Я бажаю вам успіху, самостійно шукайте роботу, бо ми не будемо за вас ручатись, пробачайте. Угу. Там наступний, скажіть, хай заходять. Ні, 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 ні. Не треба ображатися, я сказала правду. Я сказала окей. Угу. Заходьте, будь ласка. Добрий день. Скажіть ваше прізвище, ім'я по батькові. Так. Сергій Володимирович, так? Угу. Вперше в нас? Так. Добре. Сергій Володимирович. Зараз треба буде заповнити деяку анкетку з вашими особистими даними, добре? Так, так, як би мені вам так... Скажіть мені, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові повністю. Угу. Угу. Скільки вам повних років? Угу. Як давно шукаєте роботу? Угу. Де до цього працювали? Угу.
Старший менеджер, продавець магазину побутової техніки, так? Чому пішли? Скорочений штат, розформування магазину. Угу. Чи намагались знайти самостійну роботу? Намагались. Угу. Рекомендації просять. Вам не встигли дати рекомендації навіть, так? Так. Ну, дивіться, у нас є варіанти на продавців. Тим паче, скільки ви працювали? Вісім років. О, це великий стаж роботи. Угу. Угу. Я зараз відкрию нашу базу даних, скажу вам, де у нас можна ще зайти. І подивимось, що в нас є. Добре. Зараз я подивлюсь. Ось дивіться, що в мене є. Зараз можу вам запропонувати. А, зараз хвилиночку. Так, що у нас? Так, ще зараз хвилиночку. Ось у мене тут більш розгорнута база. Зараз вона загрузиться. Так, є. Хвилиночку. Ось дивіться. Є у нас посада у магазині Foxtrot. Також є посада в магазині Комфі. Так. Комфі, ось навіть дві посади. Старший менеджер та просто продавець. Я зараз відправляю заявочку. Хвилинку. Угу. Так, так, вони вже прийняли мене заявку. Зараз сформуємо її. Дивіться, ще на так сяк у нас є ще один частний магазин, де мені була така заявочка. Якщо там не пройде, то є ще частний магазин у нас дуже гарний. Я зараз на всяк випадок відійшли туди заявочку, добре? Все, зараз ми оформимо. Я надаю заявку.
Все. Ну, щоб ви не чекали, якщо що. Значить, дивіться, завтра ви йдете, а можете йти з... В якій годині вам буде зручно на співбесіду? Угу. З дев'ятої по десяту я вас записала. Надіслала листа, вашу анкетку. З собою, будь ласка, візьміть ваші документи, всі, паспорт, код, та з попередньої роботи трудову книжку вашу з записами, все, що у вас є з собою, всі, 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 всі документи. Якщо, мабуть, у вас є нагороди або якісь там грамоти, теж беріть. Це все дуже позитивно впливає на ваш, так би мовити, рейтинг. Але ж все ж таки мені було б, рекомендувала би вам хоча б дати номер телефону вашого керівника, якщо ви спілкуєтеся, або є така можливість, для того, щоб він зателефонувати йому можна було і запитати саме, щоб ваші рекомендації хоча б у телефонному режимі. Угу. Ну, це така, це надасть вам більш рейтингу гарного, розумієте, щоб не було зайвих питань у людей. Угу. Та нема за що, нема за що. Бажаю вам успіху. Е, мені подзвонять потім звідтіля і далі подалі вам скажу, що будемо робити. Бо оформлюватись будемо теж через наше агентство. Угу. Да, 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 да. Так, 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 не хвилюйтеся, все буде добре. Я думаю, у вас все впораєтеся всі. Так, до побачення. Що там, Валь? Який обід? Ти бачиш, скільки людей? Я вже вип'ю кави, не буду сьогодні йти до ніякого обіду. Ти що? Ну, який обід? Там людей за дверима стоять. Ще жіночка одна повинна прийти. Давай я її вже відпущу, потім поїс, поїмо з тобою. Угу. Добрий день. Проходьте, будь ласка. Присаджуйтесь. Так, ви приходили? Ви були вже? А, ви ходили вже на співбесіду? Угу. Так, скажіть, будь ласка, куди ви ходили? Я знайду вас по базі. Угу.
Ага, так. Так, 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 так. Все, ви підійшли? Я вас вітаю. Вам сподобалось? Угу. Так, всі документи взяли з собою. Кладіть. Зараз я подивлюсь ще. Тут мені дещо треба взяти. Так, тут я так розкладуся. Трошечки, щоб вам не... Угу. Я не заважаю вам, ні? Угу. Все, ми вас зрозуміли, я вас оформлю. Щас, зараз вам заключимо договор про співпрацю. Так, зараз я ось папочку. Я вже підготувала тут все. Договорчик майже вже підписаний, тут все оформлено. Вам лише поставити підписи. Я вже забула, що мені дзвонили, бо вам сказали, що все добре. Мені дуже приємно, що ви знайшли те, що ви шукали. Так. Давайте тут я вам дам поставити ось тут знизу підпис. Угу. І ось тут. І ось тут. Угу. Так, тримайте. Так, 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 можете проглянути його. Там нічого, ви ж його попередньо вже читали. Так, давайте. Все. Ну що ж, я вам бажаю успіху. Анкетку я до, ще дозаповню, відправлю до тої фірми вашої. І вам бажаю успіху, творчого натхнення, та щоб все, все у вас наладилось. Ви навіть житло вже зняли, знайшли. Добре. Тим паче я вас вітаю. Це дуже круто, коли починає життя спочатку. Бачите, ви хвилювали, що не зможете, не зможете. Ви все можете. Так, до побачення. Желаю вам успіху. Бажаю успіху, дорогенька. До побачення. Валюш, ну що, пішли їсти? Пішли вже. По однією кавою не їс-, наїстеся. Пішли.
Мої дорогенькі підписники, мої любі дорогенькі підписники та ті, хто просто поки що переглядає, чи не підписався, або ви, якщо забули поставити лайк, я дуже-дуже вас прошу, не забувайте, пишіть що-небудь в коментарях для мого просування каналу. Мені це дуже буде необхідно для того, щоб я могла розвиватися. Мені дуже приємно, що аудиторія звеличилась, і це дає мені натхнення. Я завжди це казала і буду казати, що ви мене надихаєте. Ви надихаєте мене бути кращою. Я аналізую своє відео, ви не думайте, я його передивляюсь. Передивляюсь, як знімають топові АСМРщики. Тобто я дивлюсь на зразу ж тих, хто знімає вже на такому рівні, до кого ще треба мені тягнутися, розумієте? Беру їхні приклади, як це виглядає зі сторони, і як потрібно робити з боку свого, щоб виглядало це все більш-менш цікаво. А також, якщо є помилки, я бачу, я теж беру це до уваги і виправляю ці помилки також. Тому я дуже вам вдячна за вашу підтримку, за те, що ви мене надихаєте. І повірте, я, в мене настрій на розвиток і бути для вас більш цікавою. Ще в мене таке прохання. Якщо хоче хтось якесь особисте відео, там свій сценарій рольовий у когось є, хоче побачити щось таке, напишіть мені, будь ласка, я особливо для вас зніму це відео, розіграю його, як вам би хотілося, від якого у вас більш мурашків, або, може, хочеться побачити цю рольову ідею. Так що надсилайте свої пропозиції, буду вам теж за це вдячна. Гарного вам вечора. До побачення!